чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік я попав на першу хвилю мобілізації. Я попав в десантні війська, там трохи інакше була специфіка служби. Зараз набагато складніше, гірше, вони більш навчені, у них вже більше є різної техніки. Такої в чотирнадцятому році так не було сильно. Тут була більше війна арти, працювала більше арта. Тут вже, як кажуть, повномасштабна війна зайшла. Тут вже і прямі бойові дії, це вже регулярна армія, вони вже більш навчені, вони готувалися до цього, ну, зарані. І вони до цього йшли. Дуже багато моїх друзів вже загинуло, вже немає в живих, багато хто є поранених, але ті, хто є, з кимось, ну, намагаємося ми спілкуватися, зізванюємося, перепи-, ну, переписуємося, таке, ну, тримаємо зв'язок. Я одружився тільки до початку війни за півтора місяця. От, самі розумієте, з дружиною, як воно, да, тільки одружилися, чи не пожили, ну, добровільно пішов. Дружина дуже сильно підтримує, вона допомагає, чи може, вона ж там шукає волонтерів нам, ну, от, щоб щось достати, щоб ми були, як кажуть, чимось ще оснащені, таким, що частина не має можливості видати. Ця людина, вона дуже багато в чому мені допомогла от, по життю, да, от, і вона найбільше це вона не тільки дружина, вона і друг, товариш, який підскаже, ну, допоможе. З такою людиною дуже легко і просто, і приємно. От хочеться і спілкуватися навіть, коли тобі погано щось таке, щось не виходить, вона підскаже, допоможе, підтримає. Коли десь їдеш, немає зв'язку, десь декілька суток, то вона навіть не спить, нічого, вона переживає. Коли вже приїхаєш, віддзвонишся, все, жив, здоров, все добре, тоді вона вже більш спокійна. Дуже люблю, от, не знаю, ця людина, яка кажуть мені, як по душі вона. Вона і друг, і дружина завжди, і вона завжди підтримує. Вона ніколи не кинеть, хоч навіть що б вона казала, але вона тримається і буде підтримувати, я думаю, далі.